Сьогодні на Слобожанському проспекті імені газети «Правда» по-старому пішохід потрапив під колеса легковика. Удар був настільки сильним, що чоловік пролетів кілька метрів. Свідки кажуть, трагедії б не сталося, якби він не перебігав дорогу на червоне світло, а скористався надземним переходом. Постраждалого забрала карета швидкої, та врятувати чоловіка не вдалося. Він помер в лікарні. Як все було і чому не всі пішоходи користуються новим переходом, дізнавались мої колеги.
Чоловік потрапив під колеса легковика близько першої години дня. Свідків події небагато. Як все було, слідчі відмовляють у коментарі.
Я не могу отвечать на данный вопрос.
Продавщиця преси, на очах якої все сталося, скаржиться, що пішоходи ігнорують правила дорожнього руху. За словами жінки, на червоне світло проспект перебігали з десяток людей. Пенсіонер не встиг і потрапив під колеса.
У него сильно голова разбита, скорая забрала его. По моему мнению, водитель не виноват. Пешеходы бегут на красный свет. Вот вы наблюдали, милиция стоит, они все равно переходят.
Як повідомили в поліції, чоловіка врятувати не вдалося, він помер в лікарні. А цією небезпечною ділянкою на червоне світло продовжують ходити, у тому числі матері з немовлятами на руках. Не допомагає навіть профілактична робота копів. Поряд же працює надземний перехід з ескалаторами по обидва боки дороги. Об'єкт новий, його відкрили менше місяця тому, проте недосконалий. Надія рухається візочком, жінка просто не поміститься на маленьких сходах ескалатора.
На этом я не могу залезть, потому что, э, не, не, в общем, маленькие, маленькие, я не помещусь там.
А ця молода мама таки примудрилась проїхати ескалатором із дитиною в колясці. Каже, дуже важко і одразу пояснює, чому не користується старим маршрутом.
Здесь, но очень тяжело.
А переход вот там?
Но там же он перекрыт. Но там же как бы режим работы его ограничен.
Світлофор дійсно перевели на спеціальний режим, і червоний тут горить тепер протягом семи хвилин. Проте не кожен пішохід про це знає. Є лише інформаційна табличка, яка повідомляє про обмеження режиму роботи світлофора.
Если бы еще был измеритель времени, сколько осталось, это было бы вообще хорошо. То есть люди бы увидели, что долго, ну пошел сюда.
Євген Коптів, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.